Про злиття розмови Віткоффа і Ушакова, де саме фігурує Трамп, і це створило такий вибуховий, звісно ж, ефект. І сам факт витоку цієї інформації став інструментом тиску на ключових гравців. І зараз все це обговорюють і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Україні. І скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте політичну вагу того, що сталося? І чи здатен цей факт реально вплинути на зміну позиції Трампа щодо України?
Я дуже здивований, до речі, що ви не запитуєте про виступ Путіна а, і про його <laughs> останні тези на О Д К В, тому що за останні, мабуть, годину у мене вже ви там шості, але всі запитують тільки одне. А що ж сказав Путін і чому, і що це означає? Ну, добре, як то кажуть, по плівкам, так по плівкам. Ні, ну, направду, якщо вже там поза жартами, да, то а кого це здивувало? Ну, кого це здивувало? Ми з вами, може не з вами, але, в принципі, у всіх своїх ефірах і коментарях я завжди казав про те, що це саме російський план, він сформований в Кремлі, підсунутий Трампу, він особливо не читав, що там написано. Ну, це очевидні речі. До речі, я всі ці, всі ці тези можу обґрунтувати, тому що я їх глибоко вивчав, і якщо десь маленько, ну, скажімо, да, якісь певні проміжні підсумки зробити, то можна зазначити, що а, там з великою вірогідністю все ж таки Віткофф намагався інтегрувати якісь свої а, бачення, вот, але, ну, відсотків, скажімо, на дев'яносто, так би мовити, коза, да? Хто працює з документами, той знає. Коза, звичайно, робилася в Москві, і Ушаков, Дмитрієв, Віткофф дійсно між собою говорили про те, як успішно її інтегрувати і зробити це саме на пропозиціями Сполучених Штатів Америки. Задумка дуже, до речі, класна, тому що, розумієте, якщо б це офіційно було позиція, ну, скажімо, за наслідками діалогу Сполучених Штатів та Російської Федерації, Україна і Європа могла б одразу не приймати цю позицію, тому що це була б явна, скажімо, капітуляційна з боку Путіна позиція, да, загроза загалом європейській безпеці. Ну, от, а в даному конкретному випадку Росія намагалася використати Сполучені Штати Америки як такий політичний таран. І, знову ж таки, висловлюючи шаховою термінологією, зробити Україні Пропозиція, да, пат, патова ситуація, або, як пам'ятаєте, в одному відомому фільмі зробити пропозицію, від якої не можна відмовитися. Чому? Тому що, ну, очевидно, Сполучені Штати багато зробили для підтримки України з початку повномасштабного нападу Російської Федерації, і не прийняти пропозицію Трампа Україна не могла. Це об'єктивна реальність. І при цьому ж від там прийняти її Україна також не могла, тому що це, ну, просто капітуляційні умови. На цю пастку дуже, дуже майстерно підготували в Кремлі, і ви ж бачили, вони цілу спецоперацію організували. Це ж тільки верхівка айсбергу. Зверніть увагу, почалася саме така умовна артпідготовка до цієї політичного, політичного, скажімо, частини, а коли росіяни активно знищували нашу енергетику і підводили нас до того стану, коли було світло там по сім, вісім, дев'ять годин. Весь час його не було. Тобто вони готували українське суспільство до того, що, дивіться, зараз почнеться зима, буде мінус, а світла немає, і буквально Україна стоїть на порозі дуже складної гуманітарної ситуації. Вони підштовхували, по суті, звичайних українців, щоб вони працювали зі своїм, висловлювали свою політичну позицію і підштовхнули зі свого боку десь владу в Україні десь на те, щоб бути більш зговірливими відносно саме пропозиції Сполучених Штатів Америки. Росії, ще раз повторюю, там не фігурувало. І якимось абсолютно дивним чином саме в цей час у нас в Україні розгорівся оцей корупційний скандал Міндічгейт, який ще значно послабив позицію України на міжнародній арені. Я це вам заявляю абсолютно відповідально, тому що я багато даю коментарів іноземних ЗМІ, і, ну, друзі України, да, за кордоном, закордонні журналісти мене відверто запитують, а ви взагалі усвідомлюєте, що цей скандал, його занадта політизація і те, що ви його самі виносите за межі України, це як постріл, ну, може в голову, може в ногу, я не знаю куди. Одним словом, це значно, ну, послаблює позицію України, і цим точно будуть користуватися. Причому, в чому якби ситуація складна, що і в Москві, і в Вашингтоні. Тому що, чесно кажучи, Трампу, президенту Сполучених Штатів, абсолютно все одно на кого тиснути для досягнення власного політичного результату. Чи на Україну, чи на Європу, чи на Росію, чи на марсіан. Йому абсолютно все одно. І, звичайно, в цій конфігурації, що йому підсунули в оцей от так званий мирний план, І ще й склали, відповідно, внутрішньополітичну таку а, кон'юнктуру, загнавши Україну в політичну кризу, ну, гріх було цим, відповідно, не скористатися, що і, відповідно, зробили, а, зробив Віткофф, Кушнер, ну, і всі ті люди, які, відповідно, мали контакти активні з Російською Федерацією. Ну, тому плівки і багато, по те, що ви запитували, багато інформації від західних ЗМІ, які вийшли з заголовками, да, що, ну, по суті, Трамп – це новий Чемберлен, а, що а, Трамп, якщо зараз буде продовжувати тиснути і на Україну, і на Європу, то він просто-напросто буде мати свій Афганістан. Ну, тобто, да, у Байдена, з яким він постійно себе порівнює, а, був свій, а от у Трампа буде свій Афганістан. Афганістан два точка нуль. І тим самим десь вдалося нам спільними зусиллями, перш за все з європейськими партнерами, в Женеві ситуацію стабілізувати. Ну, тому що те, що було а, інтегровано в цей план, це було абсолютно, абсолютно капіталістична, капіталі, капіталістська така історія. Ну, тому що коли там в першому пункті кажуть про суверенітет, а потім розписують про обмеження армії, дальнобійних можливостей, шлях зовнішнього, ну, в в зовнішньополітичні союзи, ну це ж не про суверенітет. Я як юрист вам скажу, що це речі абсолютно взаємовиключні і взаємопротилежні. І це дуже схоже на те, як формулює завжди свої позиції Російська Федерація. І я вже мовчу, що там був пункт про перепідписання ес ен ве о три між Росією та Сполученими Штатами Америки щодо України, завершення російської України, російсько-української війни взагалі нічого немає. Тобто Росії дуже хотілося інтегрувати в цей план не тільки свої там хотілки по Донбасу, по мові, по церкві, ну от по всьому переліку капітуляційних умов для України, але вони ще й захотіли, як в анекдоті оцьому, знаєте, ще трохи на огірочки. Ще давайте ес ен ве о три туди вставимо, і, в принципі, це буде взагалі кайф. Ну і, звичайно, там прописали, що підтвердження без'ядерного статусу України, ну, щоб остаточно тримати нас в такому підмороженому стані фінляндізації, як це називалося за наслідками російсько-фінської війни. Тому, направду, вдалося, ще раз повторю, вдалося і плівками, і публікаціями, і спільною синергетичною позицією України та Європи відбити оцю спецоперацію Кремля.